Нестача парковок, вузькі дороги, відсутність велодоріжок та невиховані водії. Так рівняни пояснюють ускладнення руху у місті. А ще наголошують, водіїв потрібно виховувати або ж штрафувати.
Ну, по-перше, впорядкувати, зробити стоянок більше. Можливо, навіть запровадити якусь систему штрафів. Наприклад, за неправильне паркування водія штрафувати, щоб він на наступний раз, наприклад, не створював незручностей, в першу чергу іншим водіям і пішоходам.
Ну, щоб рух став простішим, я думаю, що в першу чергу це потрібно врегулювати питання стоянок, парковок автомобілів. Тобто навіть на цій вулиці, от в тій частині дуже часто стоять автомобілі, де вони не мають стояти, тобто де і так роз'їзд утруднений, а вони його роблять взагалі одностороннім, тобто це в першу чергу на вузьких вулицях. Ну, а так, ну да, не вистачає в першу чергу парковок.
Ну, по-перше, розширити дороги, це раз. Тому що в нас, як по старих ще ГОСТах, як то кажуть, дороги вузькі. Все, що має бути.
Взагалі, от вам як пішоходу, наприклад, що завжди заважає там?
Автомобілі, які паркуються на тротуарах, і які виїжджають і не пропускають пішохода. От виїжджає з двору, він пішохода не пропустить.
Бескультурье водителей. Вот стану я вот здесь возле перехода, а он никто же не остановится, чтобы меня пропустить. Один из 10. Ну, водителей надо воспитывать. Может, еще штрафы увеличить. Вот за алкоголь увеличили, хорошо. Ну, надо, ну, значит так, административными способами бороться.
Водії кажуть, між пішоходами та водіями також повинно бути взаєморозуміння, адже призвести до аварійної ситуації може як водій, так і перехожий.
То я і зі сторони водія розумію, що так потрібно дбати за безпеку і за чистоту, за правильність на дорогах. Тобто і з точки зору пішохода також розумію, що повинні бути і пішоходи, і водії один до одного толерантними в першу чергу і поважати один одного.
Ми живемо в сучасному світі, транспорт весь час збільшується і я ж кажу, тут потрібні поради фахівців, які є досвід країн Європи, можливо, звернутися до фахівців з Європи, щоб вони підказали, як краще. Тому що ми йдемо по тому шляху, по якому пройшла вже вся Європа. Для чого видумують велосипед, якщо він вже видуманий?
Поки рівняни роздумують над тим, що заважає вільно рухатися вулицями міста, міські планувальники над цим питанням активно працюють. Переконують, проблема очевидна. Громадськість не вміє користуватися міським простором.
У нас багато проблем. Основна наша проблема – це те, що ми, ну, не пройшли той еволюційний шлях, який пройшли інші, і ми в 90-му році заштопорилися і нікуди не рухаємося. І, ну, проблема наша саме полягає в незнанні, невмінні користуватися, правильно користуватися міським простором, який би давав високу якість життя, безпеку, ну, і розвиток економіки міської.
Втім, гірка статистика показує, Україна – одна із країн з найвищою смертністю. Щороку на дорогах гине близько 5 тисяч жителів і більше 30 тисяч травмується. Міські планувальники кажуть, Рівне має розвиватися по-європейськи, адже від того, як організовано вуличний простір, залежить і його рівень комфорту.
Зміна пріоритетів, початок такого більш європейського способу розвитку міста, який ґрунтується на більш раціональному використанні простору, на перевазі і пріоритеті руху пішки, громадським транспортом, використання переваги велосипеду, ефективне використання паркувальних місць, бо зараз вони зовсім неефективно використовуються.
А поки у Рівному роздумують, як втілити у життя європейський досвід інших країн, рівнянам варто прислухатися до вже напрацьованих порад та не створювати незручностей на дорогах. Юлія Павленко, Олег Тарасович. Новини Рівного.